Всім привіт! Дякую, що ви проявили свій актив, поставили лайки, підписались, написали коментарі. Дуже багато позитивних коментарів я побачив у свій адрес. Хочу вам розказати про те, що це є відеоблог. Це не є, що я суто буду краєвиди знімати, можливо, якісь гарні машини і так далі. Я буду знімати своє життя. І також це може не бути пов'язане з тим, що я можу бути в кабіні, а просто навіть домашній блог, де я проснувся, можливо, відвідував спортзал, там, пробіжка, можливо, десь на базар сходив, в магазин і так далі. Але в більшості я хочу вам розказати те, що це відео пов'язане з тим, як я живу. Повсякденне моє життя, можливо, якісь інтересні історії або тощо. Також ви можете написати в коментар, що вас в більшості буде цікавити. Також я прочитав коментарі. Хтось побажав, що він хоче бачити в наступному відео. Хтось просто побажав удачі, щоб в мене все вийшло. Дякую усім, хто проявив актив. Хотів би я вам розказати за зарплату.
Money, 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 money.
Питалися в мене в коментарях, яка середня зарплата. Я можу сказати мінімальну і саме найвище, що я бачив. Мінімальна на це категорію 7,5 тонни – це 300 злотих, а максимальна 380. Але в більшості, хто 380, це Amazon, суто нічна їзда. На бусики до 3,5 це 270-280. Мінімальної прям не можу сказати, бо це, як я знаю, середня. Також я залишу в описі відео свої соцмережі: Telegram, TikTok, Instagram. В Телеграмі я буду робити опитування на рахунок відео. Так що підписуйтеся, не лінуйтеся, проявіть актив. Для мене це мотивація робити контент. Також хочу розказати про ручну вигрузку. Мене запитувалося пару осіб в коментарях, чи доплачують мені це. Так, мені доплачують, але в більшості фірмах на це закривають очі і працівники просто-напросто працюють за копійки, суто тільки робочий день. А на даний момент ми будемо готуватись до Нового року.
С наступающим всех Новым годом!
Пум-пум-пум-пум.
Ми Новий рік і зараз їдемо до друзів на їхню хату, чи що вони там, коротше, зняли, і їдемо до них. Oh my God. Че crazy. Перший рік, коли немає вже взагалі снігу і взагалі, ну, якогось новорічного настрою. Це, напевно, потрібно в якісь гори їхати або, не знаю, в якусь інакшу країну, Австрію чи щось таке. Коротше, цього року я був слухняний. <laughs> Вже другий подарок і друге LEGO City. Дарила мені дівчина ось таку темку. Таке LEGO City, і в мене ще є друге LEGO City, також подарила мені дівчина. Чи надо? І зараз його, коротше, буду складати. Якось так.
Коротше, вирішив вийти, викинути мусор, і в нас дуже красивий захід сонця. Коротше, вже ніч на дворі, але я його склав. Складав його десь приблизно біля 5 годин, коротше, щось типу того, навіть менше. І получилося. Ну а зараз вечір, то ми будемо дивитися фільм. І, коротше, вже зустрінемося завтра. Буду підводити підсумки короткого такого влогу. Буду закінчувати відео. Також напишіть коментарі, хто святкував Новий рік в трасі. Ми зустрінемося вже в дорозі. Я планую хоча б раз на тиждень випускати відео. Це була така пробна версія, можна так сказати. Також ваш зворотній зв'язок допоможе мені зрозуміти, що це все не даремно я знімаю. Хочу подякувати кожному за перегляд. Обов'язково напишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтеся, підпишіться на мій телеграм-канал. Я його залишу в описі відео. І надіюся, ви проявите свій актив. Мені буде дуже приємно. Всіх обняв, поцілував, пока.